І буде красота.
Mach bitte 3 Kaffee und ich nehme Pfannkuchen. Amir, komm Kaffee trinken. Und Kakao, willst du? Setz dich. Willst du etwas? Komm, trinken wir Kakao? Oder Pfannkuchen essen wir, ja?
Nee.
Nein? Gehst du noch schlafen? Na, gib Mama Kussiko. Küsselein. Gut, na geh noch schlafen. Kannst du mir bitte Löffel geben? Ми завжди п'ємо, снідаємо разом. Wir essen immer zum Frühstück zusammen. Ja.
Ja.
Традиція німецька така готувати так звані фанки, oder Pfannken на німецькій. Вони готуються завжди дуже зранку, щоб на Frühstück, на сніданок вони були свіжі і пухкі. Ja. Я вважаю, що однозначно потрібно знати і українську добре, і вона є теж частинкою нашої душі і взагалі нашої національності. Свою дитину я намагаюся виховувати також в білінгвальному середовищі. Амір, komm, gib Kuss, Mama geht schon. Komm, gib Kuss, gib mir Kuss. Mama kommt. Okay, um 6. Gut, na geh noch. So, tschüssi. Етнічних німців в Україні є близько 33 тисячі. В Закарпатській області це близько 3-4 тисячі представників німецької національності. Етнічні німці на Закарпатті опинилися трошки в інший спосіб, аніж ті, які живуть в іншій частині України. Нас завжди називали німцями, яких привела Марія Терезія. Так як Закарпаття довгий час було в складі Австро-Угорської імперії, тому велика частина німців і австрійців прийшли до нас саме в цей час.
Закарпаття – це єдиний регіон, який досить так добре зберіг німецьку мову. Тобто в нас є села, де розмовляють ще німецькою, є священники, де служать німецькою, є сім'ї, де говорять німецькою. В порівнянні з іншими регіонами України, то там цього, на жаль, не збереглося. В 2016 році я стала членом Ради німців України від Закарпаття. Кожне поселення, де компактно проживали етнічні німці, вони мають ще кілька людей, кілька осіб німецької національності, які от ще трошки займаються цим рухом. У нас в планах, щоб в кожному районі, де проживали компактно етнічні німці, була людина, молода людина, яка трошки займалася цим рухом. Hallo, ich bin schon da. Ми намагаємося передати людям мову, да, навчити їх німецької мови. Ми допомагаємо їм дізнатися про їх сім'ю, звідки вони походять. Ми намагаємося їм розповісти, там, звідки походять німці на Закарпатті, коли вони прибули сюди, як їх розселяли сюди, що вони робили, ким вони були і так далі. Ми стараємося, щоб це не забулося і щоб кожна сім'я, яка вважає себе етнічними німцями, володіли цією інформацією, могли розповісти взагалі, звідки вони походять.
Guten Morgen.
Guten Tag ist schon.
Hi, entschuldigen.
Sie haben vergessen, immer um 11 Uhr und jetzt guten Morgen, kein Morgen. <laughs>
Я все рано, знаєте, то я все прибіг рано.
No. Und wir machen eine interaktive Aufgabe. Also die Übung für euch. Вправа перед вами. Таня, перше речення. Таня, ви з нами?
Er mag sehr gut Deutsch sprechen, ja.
Nein.
Er
Bin...
Kann.
Як?
Kann.
Kann. Добре, йдемо далі. Тиберій?
Клаудія Мак Гамбургер.
Да, любить наша Клаудія гамбургери. Анна, weiter. Певний час це було, звичайно, заборонено говорити, і ніхто там не хвалився тим, а я німець, я це. У мене навіть була така ситуація в школі, що я вчилася, і до нас прийшов новий вчитель і сказав: ой, я не можу вичитати, що це у вас за прізвище. І діти почали, а, то вона фашистка. І спочатку я так була дуже обережна до цього, але згодом сама зрозуміла, що треба про це говорити, треба про це знати, і треба взагалі перебирати якусь інформацію від тих людей, які вже, ну, досить таки поважного віку, це зазвичай і за 80, і за 90 років люди. І поки вони живі, треба цю інформацію черпати, бо далі я не знаю, чи моя дитина вже буде цікавитися цим, і чи він буде хотіти знати, звідки там він походить, і звідки там у нього якесь коріння. Да?
Sehr schöner Hund, verstehst du?
Ja, Lustiger Charakter.
Яша, Яша. Lustiger habe Charakter, ja. Яшка. Хороший, хороший песик, хороший.
Кажуть, що
Габріел Карлович, я тобі несу ось. І буде красота. Габріел Карлович. Тут є.
Столик ліпше сюди.
Ну, посередині столик. Вони тут, можна сказати, проживали все своє життя. Вони не опинилися тут, вони тут жили.
Але одна з таких хвиль — це було прибуття їх із графом Шенборном, зокрема на Свалявщину.
Це останнє вже.
Так, це одна з хвиль. Це було у 18-му кінці і 19 столітті. Спочатку він приїхав із декількома лісорозробниками, а потім вони запросили і інших працівників із Німеччини, і вони приїхали, оселилися, і це вони заселили ці села німецькі.
А Свалява як більше місто, то тут вже сконцентрувалася, ну, інтелігенція. Школа була так, німецька, хор був німецький, спеціалісти були німецькі. Працювала в селі недалеко від Сваляви село Драчино, це зараз Свалява. Там працювала фірма німецька «Латориця».
Мої приблизно предки 150 років тому з Баварії прийшли як десь прапрадід, як лісорозробник. Прийшов і десь приблизно 100 років тому він відкрив в Драчинах або Дорндорф, перший від Сваляви в сторону Мукачева, деревообробну фабрику. Це була його власність, фабрика. Радянська влада від нього забрала, націоналізувала у 45-му році. А він був такий, по-нашому кажучи, дуже майстеровитий, і він на потоці сам зробив власними руками такий станок, млин, гатер, як кажуть по-нашому, що робив шинглі, тобто дерев'яні для покриття верхів, дерев'яні такі дощечки. На потоці сам зробив своїми руками. І через тиждень радянська влада знову від нього то забрала. <laughs> І загнала його в Сибір.
Моя мама дуже любила пісні, і вони із старшими поколіннями, ну, своїми подругами, які тут проживали, тітка моя і ще багато хто, вони збиралися і часто співали німецькі пісні. Мене це як дитину, я завжди був біля них і завжди співав. І я відкрив кафе був у Сваляві, кафе-бар І нам стало трошки якось так, чи як це, скучно.
Почали збиратися.
Ми спробували виконати, зібралися активісти.
Декілька таких активістів, котрі мали німецьке коріння.
І ми всі музиканти. Кажуть, ну давайте спробуємо <clears throat> щось пограти. Але щось зародилася ідея, що так діло не піде, потрібно організувати, напевно, організацію, щоб відродити культуру і зберегти традиції. І вирішили організувати організацію «Німецька громада». Ми серйозно так взялися і організували колектив на базі цього товариства, естрадно-фольклорний колектив «Schwalbach».
Спочатку, коли ми зорганізувалися, то якийсь період ми мали що співати, як казав Володимир Васильович, такі пісні сумні, як «Drei weiße Birken» і так далі, такого плану.
Або це «Шифлайн, ах, Шифлайн».
Вони нагадували нашим предкам, котрі були у лагерях або котрі сумували за батьківщиною, в тому числі і за Німеччиною, звідки вони приїхали, вони ж сумували теж за нею.
Так.
Вони приїхали у незвіданий, невідомий для них край. І вони співали такі більш сумні пісні, котрі навіювали їм, нагадували батьківщину. Ну а ми десь там на фестивалях можемо використати і таку пісню, але зазвичай люди хочуть такі запальні пісні чути. І тому виникла потреба не тільки в тих піснях, які ми знаємо, а записати ще якісь більш веселі слова і вивчити ті пісні.
І зв'язано ще трошки з тим, що на фестивалях, де ми раніше слухали, то дійсно хочеться плакати, бо ну, співають люди сумні пісні, то, ну, це ж який це фестиваль? Ну, хотілося щось додати красок, якоїсь такої ізюминки, щоб було весело, щоб було приємно прийти на фестиваль і щоб люди аплодували.
Наші села, колись німецькі, це осередки, то ті німецькі, для них взагалі німецька мова була перша і рідна.
Да.
То для них було природньо, вони тяжко говорили по-українськи, на закарпатському діалекті. А ми фактично говоримо на українській, на діалекті, так, а навпаки на німецькій мові лише коли бачимося.
Навпаки. Мене познайомили із фірмою німецькою, яка займається вихованням молоді із неблагодійних німецьких сімей. Там, де в сім'ї десь є непорядок великий, відбирають дітей, щоб вони не попали в колонію, щоб ці діти виростали, бачили другу культуру і щоб ну, не опинилися на вулиці. Приїжджає комісія з Німеччини, вони дивляться на сім'ю, на побут сімейний, на будинок, психологи дивляться, розмовляють. Ну і І так я попав у цей проект. Останній у мене був взагалі хуліган, страшний хуліган, його ціле все місто знало. Він так Ніклас, а по-нашому він Микола. Брався співати, навіть ми його десь записали, коли приїжджали комісія з Німеччини дивитися, то ми його ставили трошки вже в колектив.
Досконало вивчив закарпатську мову.
Да, він і українську, так.
Діалект закарпатський.
Вони швидко вивчають українську мову. Вони, ну, це всі, це ж діти, ви розумієте? Вийшов 3 рази на вулицю, поспілкувався з бабусею, з дружиною, і з внучкою, і з моїм сином, і все, і все. Вони переходять дуже швидко на українську мову.
Na, grüß Gott!
Grüß Gott.
Endlich sind wir da.
Ja, endlich, das ist nicht sehr spät, oder?
Nicht so spät.
Ja. Aha.
Es riecht so schön.
Ja, schön, oder? Es ist ein wenig feucht. Це стандартні, це я привіз із Австрії ці печі. Але це ще було в далекому 96-му році.
Hallo, Andreas.
В 96-му я їх привіз, з 98-го функціонує пекарня. У мене був друг у Австрії, а він мав млин. Він знав всі пекарні, каже, то би було для тебе гарна справа, бо він був тут у нас, і колгоспи у нас вже помирали, і роботи не було, бо я по спеціальності ветлікар. Він мене так уболтав, що і запропонував свою допомогу із печами. Він знайшов мені ці печі, моє діло було їх привезти і тут встановити. І я в них трошки дивився, їх технологію, вона нам зовсім не підійшла, бо вони такий хліб не печуть. Вони печуть все з всякими приправами. Дуже подібна пекарня є тут ще в другому селі. Та ми там з жінкою 2 години повчилися і почали. Було жінка, одна пекарка і я. Та я возив. І люди виходили. Ну, тепер маємо 6 пекарів, 2 водіїв, ну і я з жінкою. Ми з жінкою пенсіонери, але працюємо.
Знаєте, мене постійно це питають, мені здається, щодня <laughs> чую це запитання, коли до мене там хтось приходить в центр. Ну, що ви тут робите? Ну, що ви тут? Та ви говорите, та ви підіть. Знаєте, я завжди кажу, що мені тут добре, як би важко не було в будь-якому випадку, але тут я себе почуваю комфортно, я себе почуваю вдома. І я тут можу набагато більше користі принести іншим і собі в тому числі, тому що я тут, да, Тайпс Юлія, яку знають, яку десь поважають, а туди я піду і я повинна почати все з нуля. Як тут, так і там потрібно працювати, дуже багато працювати. Як тут, так і там потрібно притримуватися якихось законів, звичаїв, традицій і так далі. У мене є мрія, щоб молоді етнічні німці не виїжджали до Німеччини, а залишалися в Україні. Я проживала в Німеччині довгий час, я працювала, стажувалася, вчилася, але мене завжди тягне додому. Да, всі мене питають, та чому ти, що ти тут робиш? Ти їжджаєш вже там, в тебе там стільки можливостей. Ні, в мене тут багато можливостей, бо тут навіть земля допомагає. Тому ось така в мене мрія.